Добрий день! Сенсорний розвиток. Осінь завітала до малят. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Листя влітку було зеленим, а тепер ми бачимо різнокольорові дерева. Це осінь пофарбувала листочки. От листя каштану жовто-помаранчевого кольору, а це яскраво-жовтий клен. Жовто-коричневі листочки дубу, а це жовто-червоні листочки акації. Якщо торкнутися листочків, то ми відчуємо, що вони сухенькі і легенькі. Подув осінній вітерець, і листя опадає, кружляє недовго в повітрі і тихенько лягає на землю різнокольоровою ковдрою. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. До побачення! Бувайте здорові!